Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Ми будемо з вами писати листа Святому Миколаю. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і в екран ви подивіться. Перегляньте невеличке відео.
Міклаш, Йолопукі, Санта-Клаус, Святий Миколай. Його називають різними іменами, але головне, він несе добро і казку у кожну оселю. За легендою, Святий Миколай народився у грецькому містечку Патара. Нині це територія сучасної Туреччини. Миколай був людиною багатою і завдяки цьому часто допомагав бідним і нужденним. А робив він це таємно, щоб люди не дізналися про його учинки. Звідси і пішла традиція дарувати подарунки та робити добрі справи, як це робив Святий Миколай. В Україні слухняні діти отримують від нього дарунки і смаколики. А от бешкетникам Святий Миколай приносить різочку під подушку, щоб малі схаменулися і подумали про свою поведінку. В давнину цього дня традиційно влаштовували великі гуляння, запрягали у сани найкращих коней, їздили по селу, співали пісень, а дітей пригощали особливим медовим печивом, яке називали «Миколайчики». Оселі прикрашали вічнозеленими рослинами – ялинками, піхтами, сосною. І це був символ того, що зима і ніч обов'язково минуть, і знову почнеться новий рік, новий день і нове добро.
Отже, діти, ви дізналися, хто такий Святий Миколай, звідки пішло це свято і які традиції виникли у цьому святкуванні. Хто ж які подарунки може отримати від Святого Миколая? Ви дізнаєтеся, коли послухаєте пісеньку.
Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, еге, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Я у мами найчемніша, най, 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 найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю.
Завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить у вісні, Подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Радо я б хотів змінитись, бути чемним, не лінитись, але марно це уже, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, в ніч чарівну, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди, до усіх, усіх, усіх прийди.
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай.
Отже, дітки, скажіть, чи до всіх приходить Святий Миколай? Правильно, до всіх дітей він приходить. Але кому які подарунки він дарує?
Правильно, чемним, слухняним, відповідальним діткам він дарує гарні подарунки. А бешкетникам, нечемним, неслухняним він дарує різочки, вірно. Щебетунчик написав листа Святому Миколаю. Давайте його прочитаємо. Дорогий Святий Миколаю, мене звати Щебетунчик. Цілий рік я старався добре вчитися і чемно поводитися, але іноді не слухався батьків і вчителів. Пробач мені, обіцяю виправитися. Подаруй мені, будь ласка, електронну іграшку робот. А ще прошу, щоб усі мої рідні були здоровими. Чекаю тебе в гості. З повагою, Щебетунчик. Дайте відповідь на запитання родзинки. Кому призначений лист? Про що йдеться в листі? Хто написав цього листа? Напередодні якого свята був написаний лист? Коли це свято проходить? Вірно, діти, цей лист призначений Святому Миколаю. В ньому йдеться мова про подарунки. Написав цей лист Щебетунчик. Його написано напередодні свята Святого Миколая. Це свято проходить дев'ятнадцятого грудня кожного року. Послухайте молитву до Миколая.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Скажіть, дітки, про що ж просять Святого Миколая в цій молитві? Вірно, про здоров'я для дідуся і бабусі, про любов для матусі і тата, про Божу ласку для дітей та смаколики, правильно. Зараз відкрийте свої зошити. Пропускаємо два робочих рядочки, записуємо число «Класна робота». Сьогодні каліграфічну хвилинку запишемо з вами деякі слова. Подарунки, цукерки, шоколадки, іграшки, ведмедик, м'яч. І на третьому рядочку запишіть слово «свято». Поставте відео на паузу та зробіть звуковий аналіз цього слова. Давайте перевіримо. Свято у нас два склади. Наголос падає на перший склад. С – твердий приголосний, В – м'який приголосний, тому що я пом'якшує. Я буде мати один звук А, Т – твердий приголосний, О – голосний. Слово свято має п'ять букв, п'ять звуків і два склади. Зараз, будь ласка, прочитайте слова. Іграшка, книжка, здоров'я, електронна, цікава, міцне. Подаруй, зроби, чекаю. Випишіть, будь ласка, собі в зошит ті слова, які ви використаєте у своєму листі до Святого Миколая. Можете дописати ще кілька слів, які ви можете взяти в собі в написання. Розкажіть, про що ви хочете написати Святому Миколаю? Який подарунок замовите? А зараз візьміть окремий аркуш паперу та напишіть листа Святому Миколаю. Не забудьте привітатися з ним, написати, хто ви. Використовуйте вічливі слова у своєму листі. І не забудьте в кінці підписатися.
Перечитайте свого листа ще раз, щоб не було помилок. Покладіть в конверт і напишіть свою адресу за зразком. А зараз трошки відпочинемо.
Йдуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимно край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочім берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі.
Ну що ж, дітки, відпочили, потанцювали, працюємо з вами далі. Родзинка заховала в ребусах чарівні слова. Їх треба вживати, коли щось просиш. Давайте розгадаємо ці слова. Подивимося, у нас є слово будинок. Треба закреслити инок і додати м'який знак. Вийде що? Будь. Так, дивимось наступне. У нас є Л, є маска. Масці треба забрати М і додати Л. Виходить ласка. Отже, які два слова загадала нам родзинка? Будь ласка. Це ввічливе слово, яке треба використовувати, коли ви щось просите. Запишіть, будь ласка, його собі в зошит і не забувайте використовувати. Перегляньте пісню «Ходить по землі Святий Миколай».
Нічка чарівничка, У шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Намалюйте, будь ласка, малюнок, які подарунки приніс вам Святий Миколай. Дякую вам за урок, ви були молодчинками. Сподіваюсь, написали дуже гарні листи і всі ваші бажання обов'язково здійсняться. До побачення!